Добрий вечір. Якою була інформаційна картина у регіоні, розкажемо протягом двадцяти хвилин. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня коротко. Чи розпочнуть навчання першого вересня, як у Смілі перевіряли школи на готовність?
Чекаємо першого вересня, що прийшли дітки.
У кожній новій багатоповерхівці укриття, нові вимоги для забудовників.
Взагалі не думали ні про які підвали, ні про які укриття.
Плетуть браслети та продають їх, як школярі допомагають Зе Се У.
Хотілося наблизити нашу країну до перемоги.
триста вісімнадцять шкіл Черкащини нині готові до нового навчального року. Це шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості закладів, розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У частині приміщень нині ще дооблаштовують укриття. Є такі, де проводитимуть заняття лише онлайн. Як перевіряють стан шкіл напередодні першого вересня у Смілі, у сюжеті Тетяни Недбайло.
Оглядають коридори, кабінети та спортзал. У комісії з перевірки школи представники обласної військової адміністрації і тамтешньої міськради.
Температурний режим в основному дотримується, да, дотримується. Так, як повинно бути по санрегламенту, так і є. В коридорах шістнадцять сімнадцять, в навчальних приміщеннях дев'ятнадцять двадцять один.
Опісля рушають до укриття. Воно укомплектоване і готове на вісімдесят п'ять відсотків, каже директорка Мар'яна Криворучко.
Тут будуть вафлі, якийсь сухпайок. На кожен клас воно однозначно буде, батьки вже це вирішили. На запас. Вода – це для запасу. У нас тут є централізоване водопостачання.
Знайшли тут робоче місце і для медсестри. Необхідні ліки ще очікують, але вже певні запаси мають.
Від головного болю, від болю в животі, заспокійливі та серцеві.
На випадок тривалих повітряних тривог навчальні кімнати з партами та імпровізований актовий зал із мультимедійною дошкою. Це укриття зможе прихистити дві сотні дітей. Загалом же у школі понад сімсот учнів, говорить директорка.
В основному налаштовані на те, що буде офлайн навчання для початкових класів, для тих дітей, які найбільш потребують соціалізації.
Ілля Нестеренко цього року йде до четвертого класу. Пані Аліна каже, робочий графік не дозволяє сидіти вдома з дитиною, тому син відвідуватиме школу.
Ми зараз прийшли все подізнаватися. Якщо ми будемо тут навчатися, ну, офлайн, то куди тоді йти дитині, і як це все буде організовано. І, ну, звісно, я про це все переймаюся.
Надалі комісія оглядає приміщення спеціалізованої художньої школи. Тут укриття, колишній тир ще облаштовують. Серед завдань – зробити декілька евакуаційних виходів.
Тут було вікно. Вони нам порадили, що зробіть ще один вихід. Ну, все може бути.
Кімнати, де не ведеться ремонт, уже облаштували меблями, подбали і про вентиляцію.
Вентиляції в сховищі не було. З наружі проложили трубами у доступ повітря в основне приміщення.
Аби дітям було комфортніше, прикрашають стіни.
Дітям дуже подобається, коли це яскраво, коли це, я не знаю, ну, щось їх затрогує.
Сподіваюся, що учні повернуться за парти і в школі лунатиме дитячий сміх, каже вчителька молодших класів Раїса Завгородня.
Чекаємо першого вересня, що прийшли дітки. Чекаємо на перемогу, віримо, що будемо працювати з першого вересня.
За декілька тижнів усі роботи тут завершать, зазначає директорка школи Наталія Косенко.
Ми плануємо зібрати батьків усіх класів і спільно вирішимо, які плани, ми покажемо укриття, ми покажемо, ну, що ми зробили.
В області перевірили усі чотириста сімдесят дев'ять шкіл. Із них нині до навчання готові триста вісімнадцять. Зважають на наявність укриття та багато інших факторів, говорить очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це і система оповіщення щодо повітряної тривоги, це шляхи висування до укритть, щоб чітко всі розуміли, куди рухатися і в якої, по якій, в якій черзі. Це запаси, відповідно, питної води, різного роду медикаментів, матеріально-технічних засобів, можливо, інструментів. Це, звичайно, і що ми передбачаємо напередодні навчання, це тренування самих учнів і освітян.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Без наявності укриття отримають відмову в експлуатацію. Така доля чекає на забудовників, які ігноруватимуть нові вимоги будівельних норм, розповів Суспільному начальник управління державного архітектурно-будівельного контролю міськради Руслан Лазепа. Відповідний законопроєкт вже ухвалила Верховна Рада. Нині він чекає на підпис президента. Як нині бути компаніям, які почали будівництво, та наскільки кардинально зміняться будівельні норми, у наступному сюжеті.
Угу. А вентиляція в стінах, так?
Черкащанка Яна підбирає варіанти майбутнього житла. Говорить, купити його планує у найближчому майбутньому.
Від початку зупинились на новобудові, тому що квартири, які вже жилі, насправді вони зазвичай в такому стані, що потрібно туди зайти, змінити комунікації, світло, стіни, все обдерти і зробити ремонт, ну, майже з нуля, як у новобудові. Дуже хочеться двокімнатну, оскільки в ній більше простору.
Наявність укриття чи паркінгу, який можна було б використовувати під нього, важливий аргумент від забудовника під час покупки, каже Яна.
Коли раніше дивилися квартири в новобудовах, то взагалі не думали ні про які підвали, ні про які укриття, тому що, ну, не було необхідності в цьому. Але от зараз, насправді, коли дивимося, і той будинок, в якому хотіли, немає там підвалу, тому Добре, що і не взяли, тому що це все-таки безпека.
У цьому житловому комплексі укриття передбачили ще на етапі проектування, показує директор Ж К Руслан Хомідов.
Зробили секції підвальні, де теж є санузли, де цокольні, цокольний етаж був утеплений екструдірованим пінопластом, який не пропускає температурні перепади і не образовується конденсат, що вони всередині сухі.
Нині звели одну секцію, з іншою не поспішають, каже забудовник. Хочуть дочекатися офіційних змін до будівельних норм.
Так як вони у нас вроді заздалегідь передбачені, але ми хочемо, щоб вони чітко відповідали будівельним нормам, щоб вони були зручні для людей використання. Дай Бог, щоб вони не знадобилися.
Новий закон, за словами начальника управління державного архітектурно-будівельного контролю міськради Руслана Глазепи, жодним чином не вплине на забудовників, які вже почали зводити багатоповерхівки.
Забудовники, які отримали дозвіл до набрання чинності закону, не мають вносити зміни в проектну документацію і можуть завершити будівництво в тому, в тому вигляді, як ми його починали.
Нині управління чекає роз'яснень від Міністерства регіонального розвитку щодо змін до низки будівельних норм.
Звичайно, це не може бути однозначно тільки бомбосховище. Будуть використовуватись спільно і системи приміщень подвійного призначення, як ви правильно сказали, паркінги, якісь приміщення громадського призначення на перших поверхах. У них будуть, до них будуть змінені вимоги до проєктування, і вони будуть використовуватись саме з метою цивільного захисту.
На ринок нерухомості такі зміни у законодавстві не вплинуть, каже директор агентства Олександр Франко. Серед його клієнтів наявністю укриття цікавляться одиниці.
Напряму мало хто запитує, але коли я кажу, що от є приміщення або квартира в будинку, в якому має бути обладнане укриття, звичайно, що це для людей має значення. І люди на це звертають увагу, ну, да, що це не треба бігти десь на інший квартал, а просто спустилися в халатах ввечері, якщо так, і, і укрилися.
Нині підписати закон має президент України. Лише після двох місяців з дня його ухвалення ці норми будуть втілені в життя, каже Руслан Глазепа. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. двадцять тисяч гривень на потреби З С У зібрала у Черкасах одинадцятирічна Ксенія Портян зі своїми друзями. На початку літа вона почала плести браслети із синьо-жовтих стрічок та продавати їх на вулицях міста. Каже, коли однокласники дізналися, теж долучилися. Ми продовжуємо цикл матеріалів, присвячених нашій незалежності і тим, хто її виборює. Вчора розповідали про історію бійця з позивним «Сокіл». Він нині відновлюється після поранення та мріє повернутися на фронт. Сьогодні ж розкажемо, як діти своїми вчинками наближають перемогу.
Ми беремо приблизно метр, відрізаємо і починаємо плести браслет.
Стрічка до стрічки, і за півгодини готовий браслет. одинадцятирічна Ксенія Портян разом із чотирма своїми друзями та восьмирічним братом щодня збираються на дитячі посиденьки, гуртом плетуть патріотичні вироби.
Хотілося наблизити нашу країну до перемоги.
Ідея плести й продавати браслети та збирати гроші для потреб захисників виникла у Ксенії спонтанно, розповідає мама дівчинки Олена Шапаренко. Каже, оскільки і сама волонтерить, ініціативу доньки підтримала із радістю.
До нас прийшли в один день друзі. Ксюшка попросила мене купити стрічки, ми їх закупили, вона сплела браслетики і подарувала їх друзям. Друзі подарували їй перші двісті гривень, на які вона прийняла рішення закупити стрічечки і ще наплести.
За перший місяць Ксенія назбирала чотири тисячі гривень. Коли про її ідею дізналися друзі, справа пішла швидше. Серед помічників подруга Аліна.
Я хотіла допомогти нашим Збройним силам України, і я побачила пост у Фейсбуці, що Ксюша займається доброю справою, плете патріотичні браслети.
Приєдналася до Ксенії, каже, без жодних вагань.
Мій тато зараз воює, і для мене це важливо, щоб він повернувся живий і все було добре з ним.
Свої вироби діти продають на вулицях Черкас. Ні спека, ні дощ, говорять, тому не завада. Перехожих закликають долучатися і підтримати військових.
Купляйте патріотичні браслети Фенікса! Зібрані кошти будуть йти на потреби Зе Се У.
Не ігнорує запрошення та купує браслет черкасець Максим Пилипенко.
Я поважаю таку ініціативу, значить, батьки правильно навчили дітей, щоб нас всіх українців так вчили допомагати. Всі згуртувалися і будемо допомагати нашим і дітям, а діти допомагають нашим Збройним силам України.
Не зміг, каже, пройти повз і пан Владислав.
По-перше, я сам багатодітний батько, і коли діти до мене підходять, дітям не можна, неможливо просто в мене, я не можу дітям відмовити, і в них лиця світлі. Якщо ці гроші йдуть іменно на добру справу, то чому ні?
Із початку літа дітям вдалося зібрати двадцять тисяч гривень, розповідає мама дівчинки Олена. Гроші передають у волонтерську організацію «Вільний простір».
На перші кошти ми, ми закупили футболки, майки військовим. Друга сума – це у нас був бронежилет.
Окрім бронежилету, придбали і пускозарядний пристрій, розповідає волонтерка Марина Смірнова.
Він може запускати машини, якщо заглохли акумулятори, там якісь там навіть трактори може. Тобто на фронті це просто незамінима річ. Він вартує дванадцять тисяч чотириста гривень, одинадцять тисяч тут Ксеніних і діточок, які наплели браслетики. Я безмежно ними пишаюся. Хочу дуже подякувати батькам за те, що виховали таких дітей. Я точно знаю, що це ознака майбутнього України. Ми сто відсотків переможемо саме завдяки цим дітям.
На досягнутому, кажуть, діти не зупиняються, тепер збирають на дрон для військових. Наталя Стернець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Замість зброї у його руках мегафон, за набої – українське слово. вісімдесятиоднорічний Валерій Маснюк, мовознавець, двічі на тиждень виходить на центральні вулиці міста. Усе для того, каже, аби вилікувати хвору українську мову від суржика. Його історію розкажемо вже завтра. Жіночі, чоловічі, для малюків та підлітків. Речі для всіх жителів Черкас, а не лише для переселенців, надають у волонтерському хабі «Черкаси». Ініціював це жіночий рух «Бджілки». Як розповіла одна з його засновниць Тамара Рогоза, тут окрім одягу можна отримати і продуктові набори та засоби гігієни. Чи користуються такою допомогою черкасці, Наталія Старинець розповість.
Спідничку вже вибрала. Тепер залишилась кофта або светр.
Перше після переїзду з Маріуполя у травні прийшла до волонтерського хабу Черкаси Наталія Ричагова. Каже, дізналася про нього від сусідки та вирішила вибрати речі для своєї вісімдесятип'ятирічної мами.
У нас речей зовсім нема, тому що все згоріло. Ми приїхали в літньому одязі, тому нам потрібно щось тепле знайти або перев'язати.
Підібрати теплий одяг прийшов і переселенець із Донеччини Юрій Іванович.
Набрали ось такі речі. Світер і ще один світер.
Надавати одяг для переселенців у волонтерському хабі Черкаси жіночий рух «Бджілки» розпочав із початком повномасштабного вторгнення, розповідає одна з його засновниць Тамара Рогоза. Каже, за цей час люди назносили стільки речей, що вони вирішили допомагати не лише вимушено переміщеним особам, а й усім черкащанам, які того потребують.
Ми допомагаємо усім, хто потребує нашої допомоги, і запрошуємо і всіх людей прийти і одягнутися.
Дізналася від знайомих про таку можливість черкащанка Любов Маліфанова. Говорить, із її пенсією по магазинах не походиш.
Потреба багато є в обуві, там курточки. Ну, курточки помогли нам дівчата вибрати. І дуже вдячні їм.
Допомагають волонтерки підібрати верхній одяг і для восьмирічної Ренати з Черкас. Дівчина прийшла з мамою Світланою.
Я обращалась во все места, которые мы многодетные, и нам никто никогда не помогал, получается, потому что ничего не положено, это же для только временно перемещенных лиц было все всегда. А так как сейчас работы нету, получается, тяжело и, ну, ну сложно это просто. И трое детей, они растут быстрее, чем что-либо происходит вокруг.
Окрім одягу, тут допомогли пані Світлані й продуктами харчування та засобами гігієни.
Так, на дівчаток зубна щітка, паста тримай. До нас звертаються, ми даємо в інтернет всі ці оголошення, і люди телефонують.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ляльки-мотанки, прикраси з бісеру, глиняний посуд та пряники. Доброчинний ярмарок речей ручної роботи організувала капеланська служба Черкаської територіальної оборони у храмі святих Кирила і Мефодія. За словами його настоятеля Ігоря Шем'якова, тридцять майстрів з усієї України надіслали свої товари поштою. Долучалися і місцеві майстрині. Каже, зібрані гроші підуть на потреби військових. Зокрема, планують придбати авто на передову.
Ярмарок це дуже потрібен, бо більшість людей, що жертвували і донатили на байрактари, на все інше, розраховували на швидку війну. Вона швидко не закінчиться, вона буде продовжуватися, і тому людей треба підтримувати.
Мені написала дівчинка з капеланської служби, от, що вони збирають кошти для військових, і я вирішила поділитися своєю творчістю на таке, на таку добру справу.
Я приїхала сюди з Харкова. Ми, нам написали наш, нашу інстаграм-сторінку дівчинка-волонтерка і попрохала надати вироби для цієї ярмарки. Ми з моєю подругою вирішили, що це буде дуже гарна ініціатива.
Я придбала свічку і запалю її на, на перемогу нашої, нашої держави.
За словами Ігоря Шем'якова, ярмарок будуть постійно поповнювати новинками. Триватиме він щонайменше два тижні, а з вересня залишки продаватимуть і онлайн. Україна понад усе. Концерт з такою назвою відбудеться у Черкаській обласній філармонії. На події, приуроченій до Дня Незалежності України, виступатиме академічний симфонічний оркестр, розповідає перша заступниця директора філармонії Валентина Яковлева. На репетиції побувала Ольга Мацканіч.
Олеся Гонтаренко налаштовує інструмент перед репетицією. Каже, грає в оркестрі тридцять років. Та саме зараз до кожного концерту ставиться по-особливому.
Дуже надіюсь на те, що те, що ми робимо, потрібно нашим українцям, потрібно всім людям. А зараз готуємося до цього концерту з особливим трепетом. Бо це і річниця така нашої незалежності.
Відчуває особливу відповідальність перед виступом і солістка філармонії Олена Лютревич-Марченко. На концерті вона виконуватиме три твори, серед них і українська, і світова класика.
В теперішній час я вважаю, що це момент реабілітації якоїсь емоційної. Обов'язково музика лікує і музика потрібна.
У програмі також звучатимуть мініатюри Едварда Гріга, Миколи Лисенка, сучасна українська музика від Володимира Зубицького та Олександра Шмикова, розповідає керівник колективу Олександр Дяченко. Запланували й прем'єру – композицію, яка перемогла на міжнародному фестивалі «Музичні імпрези України».
Я думаю, музика, вона завжди несе самі е, високі почуття для людської душі.
І ми будемо намагатися це зробити.
Концерт «Україна понад усе» відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого серпня, каже заступниця директора Валентина Яковлева. На захід запрошують усіх охочих. Для військових вхід безкоштовний.
Вся Україна єдина. І ми теж думаємо, що концерти наші так просто не проходять. Вони зацікавлені теж, щоб якусь долю, якусь краплю внести в цей момент Україні.
Оля Мацканіч, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Такі новини встигаємо вам розповісти. Більше інформації на нашому сайті та у соцмережах. Яких сюрпризів чекати від погоди, розкажуть черкаські синоптики. За прогнозом синоптиків, завтра, сімнадцятого серпня, по Черкаській області хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять вісім. По місту Черкаси хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять двадцять сім.